Привіт, пророки Старого Завіту говорили про те, що Ізраїльська держава <laughs> має бути відновлена. І пророк Ісая, зокрема, говорив, чи виникав народ в один день, говорячи про швидкість цього процесу. Інші пророки говорили про те, що зберуться сини Юди, сини Ізраїля, знову поставлять собі голову. І ми бачимо, що Ізраїльська держава була відновлена в 1948 році, і буквально дуже швидко, там за короткий час 600 тисяч, з 600 до мільйона 400 тисяч, там за декілька років відбувся демографічний <laughs> приріст. Ось і всі війни на своїй території Ізраїль виграв, які проти нього велись. І ми чітко бачимо, що це все вказує нам, тому що Ісус Христос теж проповідував про те, що Ізраїль, пророкував, що Ізраїль має бути відновлений. Це все вказує нам на те, що те, що говориться в книзі Об'явлення, воно все дуже швидко має збутися. Тобто друге пришестя Ісуса Христа, воно не за горами, і виникає тоді питання, що робити нам? Нам потрібно <laughs> проповідувати Ісуса Христа, щоб всі люди могли спастись, покаятись, приєднатись до церкви. Всім бажаю прекрасного вечора.